Вихідні принесуть потепління та опади. Субота, 7 лютого, стане днем танення снігу. Температура по всій Україні підніметься до плюсових значень. На сході та півдні очікуються дощі. На півночі – мокрий сніг. Густі тумани накриють західні та центральні області з видимістю до 30 метрів. Розберемось детальніше, чого чекати від першої суботи лютого. На Київщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі – мінус 2 градуси. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі становитиме 0 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується туман. У Чернігівській області температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі – мінус 5 градусів. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. Видимість буде знижена. На Сумщині температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 3 градуси. Очікується суцільна хмарність зі снігом. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі буде 0 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, прогнозується дощ. На Донеччині температура вдень і вночі становитиме близько 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігопадом. На Луганщині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 2 градуси. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. Не пропускайте щоденні прогнози, натискайте підписатися. А якщо ви вже з нами, дякуємо за вашу підтримку. На Миколаївщині температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями дощитиме. На Херсонщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 2 градуси. Очікується похмура погода з дощем. На Запоріжжі температура вдень складе 2 градуси тепла і вночі також плюс 2 градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Видимість буде знижена через туманність. На Кримському півострові температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, місцями короткочасний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 1 градус. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. Очікується дуже густий туман, видимість буде критично низька. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів.
У Тернопільській області температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Прогнозується похмура погода з дощем. На Буковині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1 градус. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі плюс 3 градуси. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Прогнозується густий туман, видимість на дорогах буде дуже низька. На Волині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. Очікується густий туман, видимість критично низька. На Хмельниччині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Прогнозується повна хмарність, опади не очікуються. Можливий дуже густий туман, видимість критично низька, близько 40 метрів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується, очікується туман. На Полтавщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 1 градус. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Черкащині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 2 градуси. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі 0 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. Місцями очікується туман. На Вінниччині температура вдень і вночі буде близько 1 градуса тепла. Очікується суцільна хмарність без опадів. Прогнозується густий туман, видимість буде критично низька. Такою буде погода у суботу по Україні. Будьте обережні на дорогах через туман, бережіть здоров'я і гарних всім вихідних. До зустрічі вже завтра.